Домашні печені пиріжки пишні, м'які та дуже апетитні. Відразу згадуються спогади з дитинства. Спочатку готую яблучну начинку. Яблука помила, почистила та дрібно нарізала. Я використовувала п'ять яблук середнього розміру. Обсмажую яблука на сковорідці на маленькому вогні, періодично помішую, додаю цукор та ваніль за смаком. За бажанням можна додати ще мелену корицю. Яблука обсмажую до золотистого кольору. Готую дріжджове тісто. чотири столових ложки борошна змішую з чотирма столовими ложками соняшникової олії. Вливаю одну склянку кип'ятку. Масу змішую та розколочую до однорідності, щоб не було грудочок. В іншій посудині розкришую п'ятдесят грам дріжджів. Додаю одну столову ложку цукру. Змішую дріжджі з цукром. Цукор в поєднанні з дріжджами починає танути. Всипаю одну столову ложку борошна та змішую. Заливаю всі ці інгредієнти однією склянкою теплої кип'ячої води, змішую до однорідності. Поєдную обидві маси разом та дуже добре змішую. Всипаю вісімсот грам просіяного борошна. Змішую.
Коли тісто стає важко мішати, то починаю мнути його руками. За необхідності можна додати ще борошна. Тісто інтенсивно вимішую руками. Вимішую доти, поки тісто не буде липнути до рук. Тісто виходить дуже пухке. Нарізаю тісто на рівні за вагою шматочки. Змащую деко для випікання. Формую овал. Посередині кладу трішки цукру, а зверху на нього чайну ложку яблучної начинки. Далі защипаю дуже добре краї, формую пиріжок. Так формую пиріжки зі всього тіста. Всі пиріжки обмачую в олії та викладаю на форму для випікання один від одного. Поки нагрівається духовка, ставлю пиріжки в тепле місце на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони трішки підійшли. Випікаю пироги в заздалегідь розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Для золотистого кольору змащую пироги сумішю яйця, цукру та ванілі та знову ставлю у духовку на десять хвилин. Готові пиріжки можна подавати до столу та смакувати. Пироги вийшли дуже м'які та пишні, а начинка дуже ароматна, тож готуйте із задоволенням та смачного!